Цього тижня у відокремленому структурному підрозділі Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання Національного університету фізичного виховання і спорту України мірялись силами викладачі і здобувачі магістерського рівня факультету здоров'я, фізичного виховання та туризму з трьох видів спорту – плавання, дартсу та футзалу. Якщо у плавальному басейні викладачі домінували на водяних доріжках, то у манежі коледжу у змаганнях з дартсу кращими були магістри другого курсу, набравши в сумі чотириста тридцять два очки. На другому місці першокурсники триста дев'яносто п'ять очок, викладачі були третіми з результатом триста вісімдесят очок. Але найцікавіші події розгортались на футзальному майданчику, де спочатку демонстрували свою майстерність магістри першого і другого курсів. Тут, порушивши субординацію, молодші першокурсники з рахунком п'ять два перемогли своїх старшокурсників. А у поєдинку з викладачами молоді амбітні першокурсники дали справжній бій своїм маститим суперникам. Основний час так і не виявив переможців і закінчився з рахунком один один. А в додатковий час викладачі все-таки змогли дотиснути магістрів, здобувши перемогу два один. Таким чином довели, що досвід і майстерність може перемагати молодість. Кращим гравцем турніру був визнаний воротар Олег Гордієвич. І приз глядацьких симпатій він отримав з рук директора коледжу Любомира Пасічнюка.